Ну що, йдемо зараз показувати бедрьоночку.
Як вона виглядає зсередини.
Як вона виглядає. І ціни.
Отакі от акції зараз пропонують цього тижня.
О, 1 плюс 1, 2 плюс 2. От.
Вареники 50%, масло було по 5 злот. Тобто по 50 гривень виходить масло кожного.
Але то була акція, то було один день був.
Так. Ні, по 60.
А то один день був.
І сир от 300 грам 6,45, тобто 65 гривень, 300 грам сиру.
То один день був.
Так що заходимо такий от вхід в Бідронку. Один. А тут самі алкоголіки приходять теж.
Угу, а що ти думаєш, хто тут може приходити?
З пенсіонерами. О, третій продукт за 1 злот.
О,
Алкоголь не знімай.
ні, алкоголь не будемо.
Дітям не можна дивитися. Що тут? Оця малина, дивись, 1 плюс 1 гратіс. Оцю в одну береш і друга безкоштовна. О, мандарини треба було б взяти.
Ага.
3 злоти. То взагалі дешево. Це 30 гривень.
А знаєш, які 3 злоти, 30 гривень.
Які? Ну.
Скільки кілограм?
Так.
Знаєш, казала мені жінка, що треба вибирати мандарини м'які. Тоді вони будуть.
Ну о, м'які. А той раз м'які, раз не м'які.
А то вже отут м'які.
Так, ну давай візьмемо.
Так. 3 злоти це
Конечно. Ну от, борувка 19 злот.
Кока-Кола.
Лохина. Це 190 гривень виходить.
Так?
Так. Ну. Отакі от ялинки. Красиві.
Отут зараз будуть овочі.
Що тут ще? Огірок 50 гривень. Ну. Ти знаєш, які помідори з'явилися? Фіолетові.
Фіолетові? О.
Фіолетові. Але тут нема.
Так, цибуля в нас дуже дорога. Цибуля 2 злоти. Кілограм 20 гривень. Картопля 7. 70 гривень. Бо по 10 злотих.
Буряки 3 злоти, 30 гривень.
3 злоти. Кілограм 30 гривень.
Десь вони ялинки поставили в магазин.
Ага. Ну а що зараз свята? Ось такі польські смаколики.
Для Сашуні і для Mincu Lincu.
Ага.
От такий маковець.
Цей маковець смачний.
Знаєш, до котрого він? До 23.12.
13 злотих. 130 гривень.
Так?
130 гривень. Хліб тостовий 3 злоти. 30 гривень.
Ну.
Цікаво. А що саме зараз найголовне?
А тут має бути паштетики, а тут не паштетики, не
Паштетики. Паштечики.
паштечі.
Паштечики. Цікаво, скільки в нас коштує кава?
Якобс 23 злоти. Це 230 гривень.
23.
Виходить пів кілограма.
Бачите?
250 грам.
А от тут Якобс.
Ну, але друге 50% Якобс менше.
Ну. То що, Кафе Діор, а ця 34.
По акції.
А це виходить що, 340 гривень?
Угу.
340 гривень кава така коштує. Не знаю, якась там жінка казала, що такі ціни, як і тут. Ну, але тут є знижка, дивись, тут один купляєш за 100%, а другий, так, другий 50.
Так. А другий за 50.
Я не п'ю розпущено.
Обов'язково треба креатин.
Ми не рекламуємо. Тут, як завжди, в цих бедронках дуже. О, м'ясо по знижці, дивись. От.
Лопатка по 8,49, по 85 гривень.
Свиняча лопатка 8,49 кілограм.
Да. Чвартки по 7 злот, по 5 злот. О, до вибору до кольору.
Ну, от тут таке от. А зараз покажу українські, а?
Удо по 7. Удо. Тут є пельмені.
А зараз покажу українські пельмені, але їх нема.
А що їх нема?
Ну, бачиш, їх так розкупляють, що.
Треба ці взяти. Ушка.
А, на символічно так, бо ми.
Грибові.
Немає пельменів, бачиш? Немає. А люди ті от картоплю цю таку купляють, так що просто мама дорога.
Тепер то. Та немає.
Ну, бачите, тут більшість користується такими от заморозками. Люди розкуповують тут страшенно, ото все такі морожені товари, отакі супи, овочі такі.
Може, не замовила.
Не замовили, а може і замовили, але просто сходить. От приправи по 2 злоти, по 20 гривень, скільки? 15 грам. По 9, 15, 20.
Там. По злотувці от є.
Перець. Скільки? 2 злоти, 20 гривень.
Ідем ліфтом.
Йдемо ліфтом.
Я не виграв ноги на лотереї ходити пішки.
Але тут уже ось.
В магазині є ліфт. Що головне.
Або це стара бедронка. Вона, по-моєму, має більше 10 років.
О,
15.
вже їде, показує.
Угу.
То щось нове.
Ну, бушідо тепер називається.
Так?
Едушо, едушо.
Бушідо. Едушо.
Едушо.
Едушо. Ой, вибач. Ось вже тут усі користуються ліфтом.
Таке враження, що ми їхали три поверхи.
Усі просто. Так.
Якщо чесно.
Дуже довго їде, дуже довго. Так, що тут?
Що тут? Ушка, крокети, wszystkie chłodzone.
Вареники. 180 грам. Ні, пів кілограма, 400 грам.
На ранок. А?
Налисники?
Угу.
У нас вже 7 година. Ну, бачите, тут саме що дороге, це оцей оселедець.
Отакий борщ. Покажи людям борщ в картоні на свято.
Оце польський борщ.
Хто хоче борщ купити, <laughs> може собі.
І вони сюди, ви знаєте, як вони купляють наші пельмені, і ось цей борщ, і оте все розігрівають і їдять. Це, до речі, дуже смачні цукерки, такі сливка в шоколаді.
І ням-ням получається. А то праліни.
Ага.
Угу.
Бачите, Рафаело 17 злотих, 170 гривень. Тут Сашка щось вже комбінує.
Це вкусна турецька фірма. Сметану треба взяти там.
Сметана. Ну, бачите, які тут ціни. О, 200 грам.
А от бери, кілбаса живецька. Оце от людям покажи.
Угу.
По 9,45, друга безкоштовна.
А, то файно, ну.
Кожна, це по 100 злот, по 100 гривень.
Ось. Бачите, одну ковбасу купляєте, а друга буде, типу, якби в подарунок.
По 100 гривень. Тут є 600 грам.
Ну, вони роблять таку завжди.
О, схаб.
Схаб.
Ну. На канапки.
А?
На канапки.
Та є дома ковбаса.
А, краковська ж. Краковська. Ми маємо вдома ковбасу краковську.
Саша любить усе купляти, все.
Там є хороша ціна просто.
Йому не можна ходити в магазин, йому все треба. Вон, бачите, сир.
По 7 злот. 250 грам.
Ну, скільки тут всього 100, 250 грам?
250 грам.
6,99, 7. 70 гривень 250 грам. Ну, та тут є різні такі знижки в Бедронці. Тут на сири, на то все. Один купляєш, другий в подарунок. Або один, другий 50% знижки. Маскарпоне 15 злотих італійської фірми.
Молоко в картоні по 20 гривень. По 2 злоти от сьогодні.
Ось молоко в картоні.
Ну, не це, звісно. А от це.
А тут бачите?
Навіть менше 20 гривень.
Що що?
Менше 20 гривень виходить.
Ну так.
По злоту 89.
Так. Бачите, літра молока коштує злоти 89.
Так.
Ну і що в них тут такі, які крупи є?
Може, там купимо біля нас, ні?
Що?
Ті пельмені.
Пельмені?
Так.
Ну, може. Ми любимо ходити. Я вам скажу, що перший раз, коли я приїхав до Польщі, я дуже любив отакі от всякі хлоп'я, отакі всякі хопки, оці пластівці такі з молоком.
Оці от. Треба було швидко їсти нам.
Так, тоді було дуже треба швидко зранку вставати і їсти. А що робити зранку?
Черга не було коли гріти, то все.
Так, як жилося в хостелі, то було просто адська робота. Ти був просто рабом.
А, будь ласка, ігрушки 2 плюс 1 гратис.
Бачите, для дітей. Саші очі великі, він все бачить. 2 плюс.
Przepraszam.
Ну, і тут варення всяке. О, найдешевше 5 злотих. Ну, варення подорожчало.
А треба.
Сашці знову треба. Все треба додому. І знаєте, чого немає тут?
О, тут ще один ліфт.
Але то вже працівничий. То для працівників. Знаєте, що тут дуже дорого? Тут дорогий майонез. От, майонез 800 мл, 16 злот, 160 гривень, 800 грам.
Отакі чіпси Лейс.
Яйця.
Турецький фестиваль.
Оце щось нове.
Turkish.
Вони люблять щось додавати, якісь смаки.
О, тут ще такий фестиваль сиру.
Угу. Таке цікаве.
Яйця от.
От. <clears throat> Яйця.
Другий 50%.
Так. От, одні купляєте за 11, а другі будуть за 5,50. Або там одні за 17, другі будуть за
Так. Хімія, от порошок. Скільки?
Персіл 35.
3,5 та 3,5 кілограми 35.
Подивіться, яка пачка, 35 злотих.
350 гривень.
Ну, файно, 350 гривень. Персіл то хороша фірма. Та тут є і дешеве, і дороге. От якщо ви хочете бюджетно, то ви можете собі от купляти плин для посуди, теж дешевий.
Так.
Є крафт, який коштує там щось 3 злоти чи 4.
Фері нема.
Людвік 7.
Ну то хороша фірма Людвік.
От. Хімія скільки коштує, всякі ті прискалки, Доместос. Доместос 16 злотих.
Але треба користатися цими знижками.
А, от малесенькі порошки.
Ополаскувачі для прання Сілан 2 літри 19. Саме що зараз подорожчало, це масло, ні?
Дуже десь 8 злот.
Масло.
9.
Масло 9,49, 95 гривень.
Сметана вже по 40 гривень. Може, цю сметану візьму? Натурально пише.
Ликовіта?
Угу.
Ну, може. Ну що, друзі, я буду закінчувати обзор, <laughs> огляд.
Огляд.
О, тут інший порошок.
Склепу магазин.
Інший порошок такий за 50 злот. Певно, 500 гривень. Ну, таке цікаве таке. Подібне на... Хтось там писав, що то подібне на АТБ.
Ну, не думаю, що вже АТБ.
А. Ще дорогий, що тут дороге, це туалетний папір.
Почекай, ще тут на коші я.
2, 4, 6, 8, 16 ролик коштує 190 гривень. Я думаю, що тут є то, що є.
Calvin Klein нема.
<laughs>
Були парфуми 1+1. Виходить 50 злот Calvin Klein парфум.
Може, клієнтка одна приходить на роботу до мене і так смердить такими парфумами, що просто, ну, такими.
Ну все.
Ну все, друзі, я буду закінчувати огляд.